Вітаю всіх на каналі Телеклуб Оксани. Сьогодні в нас коротенька новина про можливі стосунки Олени Світлицької та Тараса Цимбалюка, головного героя наступного сезону проєкту «Холостяк». Ще до офіційного анонсу участі Цимбалюка в шоу йому приписували роман із його колегою по сцені, акторкою Оленою Світлицькою. І ще за місяць до новини про «Холостяка» Олена в інтерв'ю Славі Дьоміну намагалася спростувати чутки. Тарас дуже талановитий, харизматичний, красивий, нікуди не дінеш. Але він дуже емоційний, як і я. У нього можуть бути сильні перепади настрою, як і в мене. А так, класний пацан, зазначила акторка. За її словами, вона б не погодилася на побачення з Тарасом, але скоріше через емоційне виснаження після розлучення. Водночас вона не виключила такої можливості в майбутньому. Після анонсу нового сезону «Холостяка» з участю Цимбалюка чутки про їхній роман знову активізувалися. Особливо після того, як в мережі з'явилось фото, де пара нібито гуляє вулицею, тримаючись за руки. Після цього ані Олена, ані Тарас жодним чином не прокоментували ситуацію. А що думаєте ви? Діліться думками в коментарях та підписуйтесь на наш канал, аби не пропустити найцікавішого.